Вітаю, любі мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні у нас двадцять дев'яте червня, Прикарпаття, сонячно, вітряно, прохолодно, але у нас вже дуже давно не було дощу, тому страшенно сухо, сонечко, вітерець, все це дуже висушує, земля потріскала, троянди погоріли. Таке, напевно, в нас вперше, зазвичай у нас все підмокає і хворіє. У цьому році все зараз. Покажу вам трошки троя-, свої трояндочки і розкажу про базальні пагони. Бачите, ось навіть ця красуня підгоріла. Бутончики такі яскраві, а квіточки досить такі підгоріли. Бачите, зовні залишилися насичені, а краї світленькі. Magic Rococo, це Джейн Остін, Остінка. Теж, от бачите, квіточки, які красиві, такі персикові, насичені, а вже ті, які вже кілька днів у розпуску, то, можна сказати, вже зовсім такі, бачите, кремові, тільки серединка за, е, залишилась такою. Ось бачите, квіточка кардинально відрізняється за кольором. Ну, але це дуже красиво, в принципі, на кущику і білі, і персикові, і, е, такі от різні кольори. Е, ця трояндочка прийшла мені як подарунок до мого замовлення. Я з нетерпінням очікувала, якого ж вона буде кольору. Це такий для моїх троянд рідкісний колір. У мене вони зазвичай бускові, червоні, малинові, рожеві. А така ось персикова, це, напевне, моя перша. П'єр де Ронсар, всі знають, всі впізнають. Це вона в мене третьорічка, це її друге цвітіння, другий рік її цвітіння. В цьому році вона вже показала свою красу. Квіти дуже довго тримаються, не опадають, дуже гарно зберігають форму. Тільки от вона не пахне, але можна їй це пробачити, тому що ці такі величезні набиті такі помпончики, квіти, ну, дійсно, це просто витвір мистецтва. І наскільки довго вони тримаються на кущі, не опадають, ну, це неймовірно, справді. От недаремно цей сорт всі так вихваляють. Таке враження, що ці квіти просто не справжні, не живі. Настільки вони красиві, настільки вони досконалі, настільки вони ніжні.
Ось якраз покажу вам у П'єра базальні пагони. Ось бачите, наскільки він відрізняється за кольором, це найперше. Він не зелений, а такий вишневий. Це перша ознака. Друга ознака – базальні пагони ростуть не з гілок, а трояндочка пускає їх від кореня. Тому ростуть вони із землі біля куща. Базальні пагони троянди – це дуже добре. Дуже добре, коли троянда має базальні пагони, тому що на наступ... це будуть найміцніші, найкращі такі гілки, які в наступному році найкраще зацвітуть. Чим більше базальних пагонів, тим пишніша троянда, тим пишніше цвітіння. У мене не кожна троянда в цьому році має базальні пагони. Ось бачите, тут теж добре видно. Ось тут прекрасно, прекрасно видно, яка різниця між трояндою і між базальними пагонами. Бачите, їх тут чи то три, чи чотири. Всі вони такі, бачите, насичено вишневого кольору. І, власне, саме цей кущ в мене найбільше має базальних пагонів. В цьому році він не так рясно цвів, як міг би, але в наступному році буде шикарний кущ, шикарне цвітіння. Не знаю, чи вам видно. Ось тут покажу, бачите, як він, як він росте, бачите, з землі. Ось, важко показати, вони всі колючі, густі. Сподіваюсь, вам видно, як він росте, цей базальний пагін. В принципі, впізнати його не складно абсолютно. Е, ось тут, бачите, теж. Отут найкраще, напевно, видно цей базальний пагін. Ось тут, бачите, ось він е, минулорічка, минулорічний базальний пагін. В минулому році це був саме він. В цьому році він уже, бачите, міцний, такий грубий, великий, на ньому вже квіти. А оцю гілочку повністю я зріжу аж до землі. Вона трошки наче хвора, і вона вже своє віджила, відпрацювала. Цю гілочку я зріжу повністю. Гарненько піддобримо її, і на наступний рік, можливо, вона дасть мені базальні пагони, буде гарний кущик. В цьому році вона трішки обмерзла. Ну, ця красуня взагалі одна з моїх улюблених. Хоч квіточки невеличкі, але дуже рясні, такі букетні такі. Одна гілочка багато квітів, і сам кущик, він такий компактний, він такий акуратний. Незважаючи на те, що він такий, бачите, загущений, він практично не хворіє. І колір такий безподобний, просто гарний колір, гарна, чудова троянда. Здорова, яскрава, насичена.
Визначила я цей сорт як Red Sensation. Це, напевно, одна з найвдячніших моїх троянд. Я трошки попалила обробками її ніжні пагони, але вона відростила нові і заквітувала. Уже очікуємо цвітіння лілій. Деякі ранні вже цвітуть, деякі трішки пізніші. Зараз все буяє, все цвіте на рівні з трояндами, все пахне, вночі пахне матіола. Продовжує квітувати Вільям Моріс. Він теж в цьому році трішки світліший, тому що він майже весь час на прямому сонці. Але це не шкодить його красі, це не шкодить його пишності. Теж шикарна троянда, тому що вона росте невисока, вона дуже компактна, вона не потребує опори. Просто я підклала драбинку, щоб вона мені не заважала на стежці, не розросталась на стежку. Ну, ця красуня моя безіменна. Тут, напевно, слова зайві. Краса красовенна, неймовірна. В минулому році я обрізала її в кінці літа повністю під нуль, тому що вона страшенно хвора була, скинула все листя. Я дала їй шанс, і в цьому році вона молодець, і погода сприяла, і я восени і навесні її обробила від хвороб. І, бачите, вона в цьому році вже мені не хворіє. Це я не знаю, що за сорт, але це троянда, яка має найбільшу квітку з усіх моїх троянд. У мене їх більше п'ятдесяти сортів, ну це просто неймовірно величезні квіти, дуже гарний колір. Не знаю, що за сорт, може ви мені підкажете. Ну, айсберг, тут теж, напевне, слова зайві. Це ніжність, це витонченість, це просто така біла хмаринка неймовірної краси. Наскільки вона ніжна, навіть саме листячко, воно таке світло-світло, ніжно-зелене. Ну, ардезір, ну, це безперервне квітування практично до морозів. Найбільше бджілок в мене на цій троянді. Ось це, бачите, одна гілочка, це як весь величезний букет. Бачите, теж гілочка, одна гілочка, це практично такий от повноцінний букет.
Важкі такі китиці. Дуже красива троянда, безпроблемна, не хворіє, цвіте безперервно, просто нереально красива. Взагалі зараз дуже красиво скрізь все цвіте, незважаючи на спеку, незважаючи на посуху, незважаючи на таку холодну і екстремальну весну. Все дуже красиве. Це моя безіменна красунечка, вона розквітає найпізніше, це тільки перші квіточки вона починає розкривати. Не знаю її назви, але вона теж дуже симпатична. Patience, компактна, красива, ніжна, продовжує квітувати, дуже довго тримаються квіти, не розпускаються повністю, вона отака, от бачите, красуня і є. Це чотири сезони, ґрунтопокривна, теж вона тільки починає квітувати. Квіти дрібненькі, не дуже великі, але дуже гарні такі, ніжні, повні. Теж такими, бачите, вона гілочками квітне. Квітне вона довго, потім трішки відпочиває, квітне повторно. Дуже гарний такий кущик, симпатичний. Красуня White Cover. Цвітіння тільки починається. Цвіте вона практично безперервно. До морозів, стійка до сонця, до вітру, до дощу, до хвороб, до погодних умов. Росте вона у мене практично в повній тіні. Я б сказала, ідеальний сорт. Нагідки починають розквітати, вони у мене скрізь. Лохина в цьому році досить рясна. Покажу вам кілька кущиків. Зараз я з нею нічого не роблю, тільки підливаю, щоб допомогти їй, бо дуже сухо, ягоди великі. Треба буде, напевно, навіть гілочки попідв'язувати, щоб не поламав вітер. У нас вітри досить сильні майже весь час. Бачите, гілочки позгиналися, треба буде підв'язати, щоби витримали. Це мої помідорчики, перші квіточки. Досить вони симпатичні, гарно себе почувають. Поки нема дощів, нема фітофтори. Треба буде їх обробити від фітофтори, тому що в нас починаються дощі, починається відразу похолодання і починаються болячки. Фітофтора одна з них, одна з перших. Дуже шкода, коли за якихось кілька днів за тиждень вона з'їдає повністю всі рослинки.
В цьому році я їх висадила так по крайчику, близько біля доріжки, може будуть менше хворіти. Ось він ще. Є такі кущики, які мають дуже рясні ягоди, є такі, що не дуже, але загалом нам вистачає. Перша малина. Зараз скуштую вперше в цьому році. Вона теж бідно страждає від посухи. Ось уже починає розквітати моя гортензія. Бачите, вона звичайна, така простенька, рожева. Дуже вона мені подобається в цьому році, особливо багато в неї бутонів. Це я вперше посадила кавун. Не знаю, чи щось з цього вийде. У нас з погодою не дуже. Але зважаючи на те, що зараз досить спекотно, він навіть квіточки має. Подивимось, чи щось вдасться, чи вдасться цей експеримент. Розмарин тут в куточку. Побачимо. Хотілося б спробувати виростити кавун. Помпонелла, перше цвітіння, першорічка. Ну, будемо казати, це теж ця троянда не потребує похвали. Ось базальний пагін, бачите, тут добре видно. Навіть дуже добре видно базальний пагін. Випустила. Значить, все добре, їй подобається. Восени вона посаджена, гарно вкорінилася і зацвіла. Наступного року буде красуня. Ось бачите, базальні пагони не сплутаєш. Хайнц Вінклер, Омаше Барбара, теж першорічка посаджена восени. Перші квіти, перше квітування. Кущик наріс симпатичний. Цю троянду теж представляти нікому не потрібно. Думаю, вона є практично у всіх. Дуже гарний сорт. Красивий, витривалий, стійкий. Теж дуже він мені подобається. Для нашої погоди дуже він підходить. Не капризуля. Астрид Графен фон Ханденберг, теж першорічка, теж перше квітування. Ну, кущик наріс так собі, але гарненький. Дякую всім за перегляд, за прогулянку зі мною. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, донатьте, підтримуйте наших військових. Молимось за якнайшвидший мир в нашій країні. Всім па-па!